Шведські вчені перевіряють Кіровоградщину на радіаційну безпеку. Вони вимірюють концентрацію радону в ґрунті в рамках проекту «Стоп радон». Дослідження розпочали ще торік восени, на зиму роботи припинилися. Нині ж перевірку продовжать. Продовжили. Працюють учені в Кіровоградському районі. Вони вже зробили майже півсотні замірювань. Докладніше про це Дарина Романська.
Сьогодні концентрацію радону вимірювали в селі Соколівське. Вчені та обласні посадовці приїхали в дитсадок «Струмочок». Тут виховується близько сотні дітей. Поки чиновники оглядають кімнати, вчені тим часом готують устаткування, необхідне для замірів. Дослідження проводять за кошт шведського агентства.
Это все предусмотрено программой с шведским агентством по радиационной безопасности, которое полностью финансирует эти мероприятия. То есть это такая дружеская помощь, которая нам идет. И в результате всех вот этих измерений и приезда специалистов мы получим определенные данные, которыми мы можем пользоваться.
Шведські науковці пояснюють, в їхній країні ця проблема ще більш актуальна, тому вони активно працюють у цьому напрямку.
This means that we have the biggest problem in the world with radon gas.
У Швеції найбільша проблема у світі з радоновим газом.
This has made us aware of radon earlier than anybody else in the world, and also made us have to work with this problem much more than anybody else in the world.
Ми занепокоїлись цим раніше за інших. Ми вимушені працювати над вирішенням цієї проблеми більше, ніж будь-хто у світі. І ми сподіваємося, що займаємо лідируючі позиції в цьому питанні.
And uh, hopefully we are the leading expert.
Вимірюють концентрацію радону у ґрунті ось цим пристроєм. Він називається «Маркус». Йому немає аналогів в Україні.
После того, как установили, включаем прибор, идет прокачка воздуха из почвы через детектор. Прокачивается порядка одной минуты. После этого он автоматически останавливается, и в течение двадцати минут идет обсчет газа радона.
За двадцять хвилин оголошують результат. В ґрунті біля дитячого садочку норма концентрації радону не перевищена.
Порядка двенадцати микрорентген в час, то, что объявляют по телевизору.
Ну, то есть никаких нет превышений.
Никак, никаких превышений здесь нет.
То есть детки находятся, да, в нормальных условиях.
То есть здесь, здесь условия нормальные.
Результати науковці заносять у список, вказують координати точок заміру і отримані показники.
Дальше все данные э, анализируются, сравниваются с данными по почвенному составу, по грунтовому составу, э, да, с данными по измерениям радона в домах. И результатом всего этого анализа является карта радонового риска.
Нині на території Кіровоградського району працює дві групи вчених. Після усіх замірів вони складуть карти радонових ризиків. Надати їх обіцяють до кінця цього року. Дарина Романська, Ілля Зельонкін. День за днем.